Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом приготуємо дуже ніжний ароматний шоколадно-морквяний пиріг. Тісто для пирога готується буквально за хвилини, тому можна відразу ставити духовку на розігрів до температури сто вісімдесят градусів. У мене у мисці вже два яйця, тепер сюди додаю цукор і до цукру я вже додала сіль. І для замісу потрібен буде звичайний вінчик, потрібно все перемішати до однорідності. Довго збивати нічого не потрібно, просто щоб маса стала більш-менш однорідною і трішки посвітлішала. Тепер сюди додаю олію. Олія має бути обов'язково без запаху, соняшникова рафінована, і знову злегка перемішую. Я буду додавати моркву. Моркву я вже ось потерла на мілкій терці, і краще вибирати ту, яка соковита і солодка. Перекладаю в миску. Знову все добре перемішую. І тепер додаю сухі інгредієнти. Борошно, какао і розпушувач я вже просіяла, буду поступово додавати і щоразу буду вимішувати до однорідності. В результаті тісто має бути ось таке доволі густе, і можна тепер готувати до випічки. Я підготувала вже роз'ємну форму, діаметр її двадцять чотири сантиметри, проклала її пергаментом, перекладаю сюди тісто і розрівнюю поверхню. Ну і тепер ставлю пиріг випікатися, як я вже казала, вже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, орієнтовно тридцять п'ять-сорок хвилин. Пиріг у мене вже готовий і в моїй духовці йому потрібно було тридцять п'ять хвилин. Обов'язково слід перевіряти на готовність. На виході ось зубочистка має бути сухою, без залишків мокрого чи сирого тіста. І тепер ось так у формі залишаю пиріг практично повністю охолонути. Паралельно я ще приготую шоколадну глазурь. У мене тут молочний шоколад, я його вже поламала на шматочки, і сюди ж вершкове масло, невеличкий шматочок, буквально десять грам. Все це потрібно розтопити. Можна на водяній бані, я зазвичай короткими імпульсами розтоплюю у мікрохвильовці. У мене теж готова, і також залишаю її охолонути до кімнатної температури. Пиріг охолонув, і я покриваю його глазур'ю. І зверху я ще торт хочу посипати ось такою кондитерською посипкою. І пиріг я буквально на хвилиночок десять-п'ятнадцять поставлю у холодильник, аби застигла глазур і можна буде нарізати. А я всім хочу подякувати за перегляд, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.